Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. А це був товариський поєдинок Україна - Болгарія. Збірна України у себе вдома в Одесі на стадіоні Чорноморець команда приймала збірну Болгарії. Мирова нічия один один на гол Кирилова на тридцять п'ятій хвилині. Своїм забитим м'ячем на сімдесят дев'ятій хвилині відповідає Тарас Степаненко. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна три чотири три, стартова розстановка збірної України, Олександр Петраков, головний тренер команди, Георгій Бущан у воротах, трійка центральних захисників Едуард Соболь, Сергій Кривцов, Коля Матвієнко, Сергій Сидорчук, Руслан Малиновський півзахисники, Олександр Тимчик, Олександр Зінченко латералі, Артем Довбик, Олександр Зубков, Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка України. Болгарія чотири чотири два, стартова розстановка Болгарії, Петров, головний тренер команди, Михайлов у воротах, пара центральних захисників Дімітров, Крістов, Йорданов, Вілковський по флангах, Цонев, Цонев півзахисники, Борислав та Радослав Цонев півзахисники, Кирилов, Недєлєв латералі, Ілієв, е, Десподов у нападі. Е, це стартова розстановка збірної Болгарії. Е, тепер, друзі, про сам давайте будемо говорити безпосередньо футбол. О, ну що ж, друзі, Україна заволоділа територіальною ініціативою, Україна більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. Ось, дуже хороші моменти були в Україні. Ось пригадується, вже на тридцять четвертій секунді в Україні був неймовірний шанс. Хороша пройшла атака в Україні. Ярмоленко виконує подачу. Саша Зінченко пробиває по воротах, але не забиває Олександр Зінченко. Супер шанс створює збірна України. Справді команда Олександра Петракова тиснула на ворота суперника. Пригадується удар на тридцять четвертій хвилині матчу. Дуже здорово пробивав по воротах Олександр Тимчик, там Артем Довбик дуже здорово ногу підставляє, але воротар збірної Болгарії витягує цей удар. Україна тиснула, Україна була ближчою до гола, але ось вона тридцять п'ята хвилина матчу. Болгарія втікає в контратаку. Контратака проходить у збірної Болгарії. Кирилов, тридцять п'ята хвилина матчу, Кирилов виходить один на один. Там дуже здорово Кирилов виграє боротьбу, пробиває Кирилов та забиває один нуль збірна Болгарії.
Відкриває рахунок у матчі. Забиває гол якраз Кирилов, тридцять п'ята хвилина матчу. Все розпочалося з того, що пішов довгий виніс уперед, вибиває м'яч захисник української збірної, і Кирилов скористався ситуацією, випереджає центрального захисника української команди, вибивав, якщо не помиляюсь, м'яч Колі Матвієнка, виграє якраз боротьбу у Руслана Малиновського, якраз то ні, в Олександра Тимчика виграє боротьбу Кирилов, пробиває Кирилов та забиває гол, Болгарія попереду. Україна продовжує домінувати, продовжує більше володіти м'ячем, Україна продовжує дуже багато бити по воротах збірної Болгарії, але забити Україні ну ніяк не вдається. Перший тайм завершиться, один нуль, Болгарія перемагає. Вітя Циганков, Рома Яремчук, Тарас Степаненко, Денис Гармаш, Вітя Коваленко, Діма Різнік з'являться в Україні на тайм номер два. У Болгарії вийде Чачев, Мінчев, Каста, Костадінов, Янков, Туріцов, Вуцев вийдуть у Болгарії на другу сорок п'яту хвилинку. Україна і справді мала просто якісь неймовірні нагоди у першому таймі. Ще, до речі, там, знаєте, пригадався момент, прямо на останніх вже секундах, коли Артем Довбик мав просто якийсь неймовірний шанс, але воротар Болгарії піймав просто якийсь неймовірний справді кураж. Там Олександр Зінченко прострілював воротар Болгарії, перший удар відбив, потім Артем Довбик добивав м'яч у ворота, і знову воротар болгарської команди був просто на висоті Михайлов, просто витягував абсолютно усі удари. А другий тайм картина матчу не зміниться, Україна продовжує домінувати, пригадується удар Олександра Зінченка в стійку на сорок восьмій хвилині матчу, гарматніший удар від Олександра, і м'яч влучає в стійку. А ще пригадується гарматний удар Руслана Малиновського на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу зі штрафного. Знову воротар Болгарії був на місці. Ну і справді просто якісь неймовірні були справді нагоди у української команди. Потім там Вуцев, до речі, Михайлова якраз поміняв вратаря, і Вуцев також, я вам хочу сказати, шикарні просто робив сейви і воротар Болгарії. В Україні ще пригадується момент у Роми Яремчука, коли в Україні на п'ятдесят восьмій хвилині матчу йде шикарна просто атака, Тарас Степаненко передача, Зубков м'яч пропускає, Соболь, простріл, Рома! Рома Яремчук не забиває Рома, дуже близький був Рома, але не вдається йому замкнути. Пробиває Рома непогано, але м'яч пролітає повз ворота. Україна тисне, не вистачає гола. І моменти, які були хороші у України, в Андрія Ярмоленка був супер шанс, вихід один на один був Вуцел, знову удар та відбиває. То моменти були хороші української команди, але ось забити ну ніяк Україні Довгий час не вдавалося, довгий час не вдавалося, сімдесят дев'ята хвилина матчу. Україна атакує, Україна атакує позиційно. Подача до штрафного майданчика футболіста Болгарії відбувається на підборі Тарас Степаненко. З метра двадцяти двох пробиває Тарас, удар, гол! І все-таки Україна, і все-таки Україна забиває. І все-таки Україна забиває гол. Шикарний гол від Тараса Степаненка. Це був не гольовий момент, це був шикарний гол від Тараса. Шикарно Тарас м'яч піймав, просто шикарніший удар. Виход Тарас Степаненко один один. Україна вже відігралася. Україна відігралася, і Україна та хотіла то перемогти, і Україна та продовжувала тиснути на ворота болгарської збірної. Україна продовжувала насідати на ворота суперника. Чотири хвилини компенсовує суддя. Україна атакує. Кривцов, передача Ярмоленка. Ярмоленка, простріл, небезпечно. І не забиває. Не забиває Саша Зубков. Замикав вже дальню стійку Олександр Зубков, але ні, Віті Коваленко, Віті Коваленко. Це був Віті Коваленко. Віті Коваленко мав супер шанс, щоб забити. Потім у Роми Яремчука був момент. Не забив Рома Яремчук. Україна тиснула, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Україна Болгарія один один в Одесі одинадцятого листопада двадцять першого року. А мирова нічия, давайте по статистиці пройдемося. шістдесят чотири тридцять шість. Це володіння м'ячем за ударами тридцять три два. тридцять три два. Перевага України. чотирнадцять один з ударами в площину. У Болгарії два удари за матч, один удар в ствір і гол. У України тридцять три удари, чотирнадцять ударів в ствір, також гол. один, одинадцять два за кутовими. Якщо брати статистику окремо першого тайму, шістнадцять один по ударах, шість один ударів в площину, п'ять два кутові, шістдесят вісім тридцять два контроль м'яча, перевага України. А другий тайм глобальна картина матчу не змінюється, сімнадцять один удари, вісім нуль ударів в ствір, шість нуль кутові, шістдесят сім тридцять три відсоток володіння м'ячем. Но Україна ще більше тиску у другому таймі то додала. А тридцять три в сумі ударів України, чотирнадцять в ствір, один гол, в Болгарії два удари, один удар в ствір, один також гол, одинадцять два кутові, шістдесят чотири тридцять шість відсоток володіння м'яча. А ну, якщо брати підсумок цього матчу, то Україна награла на перемогу. І справді моментів України було Якраз небезпечних побільше. Але Болгарія також справді молодці. Команда витерпіла цей тиск, знайшла свій гол, його забила. І, в принципі, Болгарія на цю нічию, напевно, де і награла. Заслужила Болгарія на нічию, тому що справді героїчні спасіння були там Михайлова, Вуцала, вратарі просто витягували. Ну, ось удар Тараса Степаненка все-таки не вдалося витягти, там гарматніший абсолютно був удар Тараса Степаненка. Ось, да, Україна м, награла на перемогу, да, якщо брати момент, але і Болгарія також, можна сказати, що на нічию де і награла, і справді своїм характером команда заслужила. Хороший матч, справді, відбувся одинадцятого листопада, двадцять перший рік, товариський поєдинок, Одеса, стадіон Чорноморець, Україна, Болгарія. один один. Команди розписують мирову нічию. Побажаємо Україні всього найкращого, Болгарії побажаємо всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю тільки добра. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.